Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко. Якщо ви по будь-якій з причин слідкуєте за моїми оглядами накопичувачів, то знаєте, що я завжди віддавав і завжди віддаю перевагу ємності перед швидкістю. І у плані О З П, і у плані жорстких дисків, і у плані S S D. Але я при цьому завжди поважав потреби інших і, по-друге, ніколи не задумувався про компроміс. Рівно до тих пір, доки мені на огляд не потрапив PCI Express чотири нуль S S D під назвою irdm Pro два терабайта. Це був не перший накопичувач такого класу, що я бачив у своєму житті, але по декільком причинам я вирішив приміряти його не у слот PCI Express чотири нуль на материнці, а у слот PCI Express три нуль. І настільки виявився задоволеним результатом, що зараз спробую донести переваги цього рішення і вам. Перед тим як почати, як завжди, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок, ну і коментарі важливіші за все. І не забувайте про нарешті можливість підтримати наш україномовний контент прямо на YouTube фінансово по вартості від однієї чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Власне, найголовнішою перевагою мого рішення вставити диск PCI Express чотири нуль у слот три нуль буде навантаження на накопичувач. Точніше, відсутність навантаження на контролер накопичувача, навіть так. Бо чим більша швидкість передачі даних, тим більше даних проходить за секунду через контролер, і тим більше він гріється. Якщо він довго буде перегріватись, то може згоріти. І дані добути буде нереально. irdm Pro на два терабайта, наприклад, навіть з комплектним радіатором, крутим радіатором, здатен розігрітись під час стрес-тесту до вісімдесяти двох градусів. При тому, що критична температура для контролерів PCI Express чотири нуль це зазвичай вісімдесят. І це у слоті PCI Express чотири нуль, де я від накопичувача здатен отримати пікову швидкість сім гігабайт на секунду послідовно. У слоті PCI Express три нуль швидкість ріжеться до трьох тисяч шестисот мегабайт на секунду максимум, але при цьому нагрів зменшується до шістдесяти градусів у тому ж тесті. Тобто навантаження на контролер знижується у декілька разів і він сто відсотків пропрацює довше. Тут одразу ж запитання, чому не придбати накопичувач PCI Express три нуль з самого початку? Бо хоч такі накопичувачі і дешевші, але вони менш ємні. Наприклад, на ринку не залишилось чотирьох терабайтних PCI Express три нуль, а чотирьох терабайтних PCI Express чотири нуль дуже багато. У goodram їх дві моделі, і ціна у них навіть менша, ніж була у аналогів на PCI Express три. Плюс контролери PCI Express чотири розраховуються на більші температури, ніж варіанти PCI Express три. Відповідно, працюють за знижених температур довше. Вони банально надійніші, аніж версії PCI Express три в однакових температурних умовах. Ну і нарешті головний козир проти. Так ріжеться ж швидкість, якщо точніше, то удвічі. Але чи так це вам важливо? Я маю на увазі за виключенням тестів та бенчмарків, де більше папуг завжди краще. Чи відчуєте ви різницю, якщо у вас буде максимальна швидкість не три тисячі п'ятсот мегабайт на секунду, а сім тисяч і навпаки? Бо це послідовна швидкість, і вона не впливає на роботу системи, впливає випадково і впливає затримка роботи. І жоден з цих параметрів у випадку PCI Express три точка нуль не буде обрізаним, бо навіть у irdm Pro на два терабайта рандомна швидкість не переходить межу дві тисячі п'ятсот мегабайт на секунду, і частіше за все вона навіть нижча. Тому якщо ви випадково сплутаєте і встановите системний PCI Express чотири диск у слот PCI Express три, то без бенчмарків різницю ви не помітите. Ваша система буде працювати максимально швидко у будь-якому зі слотів. І лише коли треба буде перекидати величезні файли сто плюс гігабайт з одного PCI Express чотири диска на системний і навпаки, от тоді різниця себе і покаже. Ну, самі розумієте, це мінус дуже невеликий, бо дуже ситуативний. Але ось ще запитання. Якщо у вас вже є диск PCI Express чотири на два або чотири терабайта, то у вас, мабуть, є гроші і на материнку, де слотів PCI Express три і немає взагалі. Ну, по-перше, це не обов'язково, бо П К частіше за все збирається по потребам, а не по статусу бюджету. Ну, ну тобто, самі розумієте, якщо мені треба ємний S S D, але не треба дорога материнка, я не буду купляти дорогу материнку. Я не буду купляти і просто супер свіжу материнку, якщо мені не потрібен найбільш свіжий процесор. До того ж, у деяких материнок є перемикач кількості ліній PCI Express. А скажімо, PCI Express чотири точка нуль на дві лінії абсолютно дорівнює PCI Express три точка нуль на чотири лінії. Наскільки глибоко це може теоретично зайти? І чи корисно це буде у випадку накопичувачів PCI Express п'ять точка нуль? Я вважаю так. Нагрів там буде абсолютно дикий, надійність контролерів все рівно трішки, але вища, а випадкові швидкості можуть і не дійти до стелі PCI Express три точка нуль все рівно. І якщо у тих майбутніх S S D PCI Express версії п'ять точка нуль, шість точка нуль будуть ємності вісім з гаком терабайт по доступним цінам, то цей матеріал у майбутньому буде таким самим актуальним, як і зараз. І на цьому у мене все. А у коментарях не забудьте написати, що для вас пріоритетніше – швидкість чи ємність. Чи згодні ви будете в одну ціну, скажімо, якщо накопичувачі будуть в одну ціну, обирати собі PCI Express чотири диск, але на терабайт, або PCI Express три диск, але на два. Особисто я візьму на два терабайти і думати двічі не буду, мені ємність більш, більш важлива, але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку, по-перше, компанії goodram за надання мені для тестування дисків irdm Pro і пі ікс шістсот, це здається, а також оперативної пам'яті, огляд буде пізніше. По-друге, київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот І по-третє, магазину, київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені для зйомки цього відео кіностабілізатору під кінокамери Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, а особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!